Генеральний партнер програми підприємство «Нортон». Життя з теплом і комфортом.
Вітаю вас! Про важливі та актуальні проблеми комунальні говоримо у програмі «КомПроМіс». І почнемо з проблеми мешканців сьомого будинку на вулиці Лучаківського, яка виникла, очевидно, давно і мало не обернулась лихом тепер. Дивіться. Сходами мешканці дев'ятиповерхового сьомого будинку на вулиці Лучаківського у Тернополі тепер ходять пішки. Електрика у будинку є, проте ліфт у багатоповерхівці наразі не працює. Мамам з дитячими колясками і людям старшим хоч плач, і причина незручностей криється глибше, ніж зламаний ліфт. Його вимкнули, щоб не створював вібрації. В ніч з четвертого на п'яте травня у багатоповерхівці обвалилась покрівля. Якби не технічний поверх, кажуть люди, усі ці плити опинилися б у їхніх квартирах. Під ним квартира пана Ярослава. Він був у кухні, коли стався обвал.
Тут тріщина пішла якраз по цьому. двадцять три тридцять четвертого, получається, травня. Значить, хлопок, через кілька секунд почала сипатись цегла. Відповідно, вийшов на дах, плити склалися. Вийшов на технічний, плити склалися. Відповідно, викликав надзвичайну службу, міліцію.
Епіцентр обвалу над його і сусідською квартирами. Про це тепер нагадують тріщини на стінах і стелі. Тієї ж ночі відвіз дружину та дітей у село. Сам вивозить речі. Залишатись тут, каже, небезпечно.
Стукіт чуєте? А от стіна. От. Тут от масив цей практично відірваний. Якщо плити, будемо говорити, впали, значить конструкція вже нарушена. Але тут оперативність, тому що зараз погода, піде дощ, вода рікою потече, електрика зараз, в принципі, включена.
Не знаходять місця у своїх квартирах і сусіди Ярослава.
Побачили, що, що сунулася конкретно плита, ну, і ми боялися в хаті лишитися, ну, а, а вдруг воно паде все на низ. І все-таки в мене двоє дітей, в Ярослава так, також двоє дітей, по цій стороні теж все, все, троє дітей в хаті маленьких. Тобто ми боялися за своє життя, ми зібралися серед ночі, дванадцята година ночі, ми зібрали документи, саме необхідне, і поїхали хто куди може.
Діти тоді можливості не мають ходити в школу, ми не маємо як дітей відправляти.
Зараз наразі ми пішли до родичів.
Хто на БАМі живе, хто на Східному, хто де, хто в село, от, там, де в квартирі зараз тріщини, вони виїхали в село, як дитина має навчатися?
Мешканці вимагають відремонтувати покрівлю і звинувачують у нещасті ЖЕК. Кажуть, у їх будинку роками протікав дах, та так, що вода діставалась восьмого поверху.
Цю сторону завжди затоплювало.
Завжди то, тут тріщини були, ремонти робилися, там в квартирі і тут в квартирі. Тут завжди капало.
Як давно така проблема була?
Ну, майже завжди було таке.
Та купа років, буквально цього року, от під час дощів, то вже не затоплювала.
Рідко, купа років.
Так, наскільки я пам'ятаю, ну, лічно я тут живу п'ять років, це тільки приходить сезон дощів, от осінь, весна, постійно тут щиток повністю все затоплювало, тут повністю все.
І завжди отут капає, там тече по, по стінах, через ліфт могло капати.
Коли дощ йшов, ми черпали воду. Мені на восьмий поверх, на дев'ятий, а мені на восьмий поверх текла вода. Серед ночі ми з сусідом дітей з диваном переносили в другу сторону, потекла вода на диван. Розумієте? І так було, коли ну, пішов дощ, була та, та вода. І жалоби в ЖЕК, і всюди. Ніхто нічого не реагував. Він тепер каже, що він поремонтував кришу. Може, він її поремонтував, бо вже, я не знаю, вже не тече.
Начальник ЖЕКу каже, мешканці ні на що не скаржились, були хіба звернення.
Дах перекритий, зауваження по даху бачиш, там немає ні латок, немає, ще суцільне покриття.
Коли перекрили?
Причин? Не знаю, що то роки тому два чи три перекривали ми цей дах.
А от керівник будівельної компанії, яка двадцять п'ять років тому зводила дім, вину комунальників таки вбачає.
Даний будинок обслуговував ЖЕК «Тернопільбуда». І тому, якщо навіть є вина, а вина, напевно, є, тому що все-таки я рахую, що воно сталося внаслідок намокання тої несущої частини, яку, відповідно, зрізало. Безумовно, то будуть висновки зроблено, буде, відповідно, комісія мною назначена, і будуть зроблені висновки, і будемо шукати винуватих.
Але зрештою, каже, не все так страшно.
В результаті намокання пілястри десять-дванадцять сантиметрів, така є несуща опорна частина, стало розмокання цегли і панелі опустилися. Вони не впали, вони опустилися одною несущою частиною.
Щодо опустились, мешканці, які це чули, можуть посперечатись.
Чув мій чоловік, сказав, що ну, таке як, ну, щось бабухнуло, як, як, як землетрус два рази.
Хлопок, через кілька секунд почала сипатись цегла. Малого зразу істерика, прийшлося заспокійливе давати, не зразу.
Чи не догледів ЖЕК, спеціально створена комісія з'ясує, а от міський голова має й іншу версію.
Насправді причиною є недоліки в проєктуванні будівництва, яке було проведено ще двадцять п'ять років тому. Неправильно зроблені будівельні роботи, тому що вже сьогодні навіть видно, що ті місця, на яких трималися плити, недостатньо укріплені, самі плити не, не такої величини, якої б мали бути.
Міські чиновники ініціювали перевірку подібних міських будинків, а Тернопільбуд відповідальність за те, що сталося, таки взяв на себе. Василь Лило пообіцяв все відремонтувати, покрівлю обстежити і за потреби укріпити.
Ми вже приступаємо до роботи.
Про які терміни йде мова?
сім-вісім днів.
Повернутися на Лучаківського сім, щоб побачити результати роботи будівельників, ми мали через тиждень. Проте приїхати сюди довелося вже через два дні. Телефоном мешканці повідомили, після нічної грози верхню квартиру затопило. Ходімо зі мною. Ті самі гості в ту саму хату, тільки цього разу Ярослав показує калюжі води, які застав вдома вранці. Плюс хіба в тому, що завбачливо накрив меблі целофаном.
Вода пішла через вентиляційний канал, плюс між по швах, між, які е, по швах між плитами.
Оце якраз він і є. Тріщина пішла по шву.
Так, так. Власне, по тій тріщині, плюс там, де йде стояк гарячої труби опалення.
Ще більша неприємна несподіванка чекала вранці на сусідів Ярослава. Їх квартира також знаходиться під проваленою покрівлею. Ремонту ще й року немає.
Відкрили, от така ситуація. На кухні куча води, в спальні теж, от все, диван мокрий, стіни повіддувалися, все, як бачите, така ситуація. Та й з вікон капає, все поздувалося, ламінат теж, ну, та все. Лише тільки недавно купили квартиру і заселилися. Ото.
Через місяць подружжя чекає поповнення у сім'ї та поки змушене жити за тридцять п'ять кілометрів від Тернополя. Люди сподіваються, що збитки їм компенсують, проте з заявами їх переправляють з управління житлово-комунального господарства у ЖЕК, звідти до комісії, яка займається справою. Письмових відповідей на запити немає. Дізнатись, чому за два дні не захистили покрівлю від протікань, пробуємо у будівельників, які працюють на даху.
Ми вже приступаємо до роботи.
Про які терміни йде мова?
сім-вісім днів.
На третій день роботи ще розчищають дах.
Ми вчора машину мусору вигрузили звідси. Машину, сьогодні вже вон другу грузимо. От. І вже хлопці керамзит, то все кидають вон там через трубу вниз, щоб вже звідти вивозити, що таке дрібніше, бо ж одним підйомником неможливо того всього зробити. О.
Та поки розчищають, дощі затоплюють квартири. Будівельники не на камеру пояснюють, то не тент воду пропустив, вона затекла під нього. Але якщо повториться такий дощ, воно ж знову затече.
Ні, вже сьогодні не повинно, тому що сьогодні вже буду замуровувати того. Так що
Ви встигнете до кінця дня замурувати?
без проблем.
Старшого серед будівельників не знаходимо, відповідати доводиться конструктору. Каже, має видати проектне рішення.
Це є тент, який витримує повністю, накриває.
Давай то, що я тобі сказав, на що мені що ти там
Це сучасний матеріал.
То, що я тобі...
Він мав витримати таку кількість опадів?
Так.
А чому не витримав?
Тому що невчасно поставили, певно.
Коли мали поставити?
Я не знаю, я не був тут, я зараз тільки приїхав.
Яке завдання ваше тут, поясніть?
Зробити так, щоб все відповідало технологічним нормативам і не було нічого подібного.
Тобто ви вже виправляєте помилки?
Так, вже все зроблено. Вже проєкт є, все робиться. Через два дні тут все буде чудово.
А до того часу людям сподіватися на те, що їхні квартири далі не замокнуть?
Ні, ні, вже не замокнуть, бачите, вже все.
Але ж він був тут вчора і замок.
Ну так замокло вчора. Вчора було сонце, сьогодні нема. Хто знав, що буде дощ?
А синоптики не попереджали?
Ні.
А хмари нічого вам не казали?
Нічого не сказали нам, ну що буде.
Сьогодні вівторок, дванадцяте травня, восьмий день обіцянкам. І ми готові перевірити роботу будівельників. За вісім днів роботи нове перекриття майже готове, проте терміни закінчення робіт знову змістились. Його ще мають утеплити, а решту покрівлі укріпити.
Після дощів дві квартири п'ятдесят перша, п'ятдесят друга були затоплені. п'ятдесят друга трошки менше, п'ятдесят перша більше пострадала. Обіцяють ремонт зробити.
Вірите обіцянкам?
Ну, віра помирає останньою, <laughs> віриться. Обіцяють сьогодні прийти, прямо починати робити.
Ще року немає, як ми зробили капітальний ремонт тут всередині. І так, я думаю, що тут обійдеться немало. Зараз ціни високі. Десь в межах коло двісті тисяч, я думаю, так. Там позатікало і комп'ютери, і таке подібне. Підлога поздувалася. Ось стіни треба знімати оцю підвісну стелю, бо вздовж мокре, вже жовтіє. Там, ось сюди.
Ви вірите, що компенсують гроші за ремонт?
Ну, буду, будемо надіятися, але не знаю. Пообіцяли, що <laughs> будуть, але.
Обвал в понад столітньому будинку на вулиці Крушельницької торік, Лучаківського сім тепер, а йому тільки двадцять п'ять років. Значно старіших будівель у нашому місті вдосталь, не кажучи вже про аварійні, бо є й такі. А ви впевнені, що будинок, в якому живете, безпечний? Як захистити себе від подібного і на що тепер сподіватись людям, які потрапили у серйозну халепу? Вам варто про це знати.
Якщо ваше майно зазнало пошкоджень, ви повинні знайти відповідь на два питання: хто винна особа і яку шкоду було нанесено.
Баран Анжеліка Володимирівна, кандидат юридичних наук, доцент.
Для визначення винуватця необхідно здійснити фото та відеозйомку пошкоджень. Наступне – пошук свідків, які підтвердили факт нанесення шкоди. Виклик відповідних служб, залежно від обставин нанесення шкоди. І тільки після цього власник майна повинен написати заяву на ім'я начальника ЖЕКу чи до органів місцевого самоврядування для скликання комісії, яка буде визначати причини пошкодження майна. Відшкодування шкоди, тобто сенс подавати позовну заяву до суду, є лише у тому випадку, коли у висновку комісії буде зазначено, що шкода була нанесена внаслідок дії чи бездіяльності фізичних, юридичних осіб чи органів державної влади, а не внаслідок стихійного лиха. І наостанок хочу сказати, що депутатами Верховної Ради восьмого скликання було прийнято закон, який остаточно ліквідовує монополію ЖЕКів. Текст позовної заяви з вимогою відшкодування шкоди ви можете знайти на сайті T V чотири. І пам'ятайте, хто не знає своїх прав, той їх не має.
Візьміть мене на той човен, перевезіть через воду. Згадуються слова пісні, коли бачиш, як плотами, ділянками сусідів, а також галявинами люди дістаються на той бік вулиці. Невеликий, проте протяжний дощ і вулицю Оболоня знову затопило. Місцеві завбачливо взулись у гумові чоботи. Ангеліна каже, бувало й гірше.
Ну це ще не сильно, це іноді тут накриває повністю, що там взагалі пройти неможливо. Будучи дітьми, ми по паркану перелазили. Так що весело нам тут живеться.
А все тому, пояснюють мешканці вулиці, що живуть вони в низовині, частково природній, а трохи й створеній штучно. Комунальники, мовляв, підняли дорогу і вода стікає туди, де нижче.
Тут дорога була нижче, там було нижче. Вони взяли, підняли до гори і все. Це що базар, це ж було Оболоня, це ж десь на півтора метра було нижче. Вони взяли, підняли до гори і зробили дорогу. От і все, і тут воно весь час так тут стоїть. Від е, Кривого моста, від цвинтару, ті, оця вулиця, воно все летить сюди. Там же нема ніде водової, воно все летить з, з гори, це яка велика площа.
Це най- найнижча така ділянка, виходить.
Ну так, ну найнижча ділянка.
Тут найнижча ділянка, і ніхто не хоче нічого робити.
Ближче до свого подвір'я веде пані Наталя.
От подивіться, будь ласка, це був зроблений комунальний ремонт дороги вулиці Оболоня, де, по ідеї, мали мінятися всі комунікації, в тому числі і дренаж. Подивіться, що робиться на дорозі. На дорозі тече річка, яка затікає до нас під'їзні вулички до будинків і затоплює практично,
А от там того рва, там вище піднімається і все перед каналізацією до нас.
і затоплює вона практично все. Ні зайти, ні вийти в будинок неможливо. Як жити?
Раніше, розповідають люди, вода затоплювала підвали і комори. Але якщо тоді це було наслідком сильної зливи, то тепер для озера посеред вулиці досить і невеликого дощу. Пропонують.
Зробити водостік, щоб водостік, щоб сходила вода. Ну і все. І, і вирішиться проблема.
Вулицю Оболоня досі ремонтують, кажуть комунальники Юрчака і Тиха на черзі. Самих дорожників на затопленій вулиці ми не дочекались, проте її мешканці таки сподіваються на розумне і швидке вирішення проблеми. А майже дев'яносторічний пан Юрій, який живе тут від народження, згадує повоєнні часи. Тоді, каже, такого б не було.
Тут робили місто, церкви валили, костели і все возили. Тут було так воно насипано. Тут чотири метри підсипали у долина, то було пасовисько, долина. А польська влада дбала дуже за каналіз... за рови. Рови.
Тобто вода мала куди стікати?
Мала до, до ставу.
На вулицю Оболоня ми ще обов'язково повернемось. Сподіваємось, що наступного разу таки побачимо результат роботи комунальників. Розмітка, знаки, бордюри – це все не для них. Вони самі знають, де і як краще припаркувати власне авто, чхаючи на думку оточуючих.
У рубриці «Паркувалянки» ми зібрали найяскравіші випадки. Надсилайте нам свої фото та відео з неправильно припаркованими автомобілями, і ми покажемо їх у наступних програмах. Пам'ятайте, ваше життя у ваших руках. Навчіться захищати свої права. Пишіть на наш сайт або телефонуйте на номер, який бачите на екрані. І наступного разу ми пошукаємо разом компроміс у вашій проблемі. До зустрічі!
Генеральний партнер програми підприємство Нортон. Життя з теплом і комфортом.
Підприємство «Нортон» професійно монтує системи автономного опалення відомих світових виробників та здійснює увесь супровід документації. Для здорового відпочинку ми облаштуємо приватне помешкання з ручним басейном, турецькою або фінською банею, прикрасимо двір збудованим фонтаном. Місто Тернопіль, вулиця Миру, два. «Нортон». Життя з теплом та комфортом.